Виконуємо номер шість із домашньої самостійної роботи номер три підручника Алгебра вісім та номер шість із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Укажіть стандартний вигляд числа двісті сімнадцять цілих тридцять вісім сотих і варіанти відповідей. Приступаємо до виконання. Число записано в стандартному вигляді, яке має вид а помножити на десять в степені n. А має бути більше або дорівнює за одиницю, але менше за десять. Тому запишемо, що це дві цілих тисяча сімсот тридцять вісім десятитисячних помножити на десять у другому степені. І записуємо відповідь. Варіант правильної відповіді у нас А. Номер шість із домашньої самостійної роботи номер три підручника Алгебра вісім та номер шість з домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Математика вісім виконано.